Було тридцять чотири постріли, які зробили три лейтенанти поліції. Один з них зробив один постріл, другий зробив двадцять два постріли, третій зробив одинадцять пострілів з табельної зброї Фор сімнадцять, боєприпасом стандартним. Це патрон від пістолета Макарова калібра дев'ять на шістнадцять міліметрів. Обставини і результат цієї стрільби, вочевидь, трагічні. Я теж хочу ще раз висловити співчуття родині загиблого хлопця і близьким. Але хочу зауважити, що у них були всі підстави для того, щоб застосувати вогнепальну зброю як е, поліцейський захід примусу. Чітко прописано в законі, один з видів поліцейських заходів примусу – застосування вогнепальної зброї. Це найбільш суворий е, поліцейський захід примусу. Е, Він застосовується у виняткових випадках. На наше переконання, саме такий випадок був тоді, після тривалої сорокахвилинної гонитви за автомобілем під управлінням пана Хропачевського, який створював своїми діями реальну загрозу е, життю та здоров'ю і інших людей, а також поліцейських, як з'ясувалося. До речі, щодо його дій внесено і розслідується Голосіївським райвідділом кримінальне провадження за частиною другої статті триста сорок п'ятої «Насильство щодо працівника правоохоронного органу». Там воно передбачає легкі, середні, середньої тяжкості і легкої тяжкості ушкодження. Тобто вони мали всі підстави застосовувати зброю, але, звісно, вони не мали е, її застосовувати так, щоб загинув пасажир, а не винуватець е, правопорушення.
Пане Артеме,